Всім доброго дня, друзі! Хто перший раз зайшов на мій YouTube канал, мене звати Євген, я розповідаю про Нову Зеландію українською мовою. Сьогодні надзвичайно цікава тема, покажу вам, як виглядають санти-паради в Новій Зеландії. Зараз підемо, ми от з сім'єю підготовилися, будемо приймати участь на найкращий декорований байк. Там будуть їхати всі такі велосипеди, декорацію роблять в Christmas. І будемо змагатися і побачите все, все цікаве. Також хочу вас попросити долучитися до збору на вогневий автомобіль, який захищає небо над Білоцерківщиною від шахедів. Внизу в опису під цим відео буде банка, можете закинути пару гривнів, адже ми робимо з вами дуже велику справу, друзі. Подякую всім за це особисто. Також підпишіться, поставте вподобайку на цей перший україномовний YouTube канал про Нову Зеландію. Адже ми всі знаємо, що мова має значення, адже це генетичний код нашої нації. От так виглядає наш сьогодні байк, на якому ми будемо приймати участь в декораціях на найкращий байк на Christmas параді. І от уже люди вже всі з'їжджаються на парад. Ось, друзі, де буде сам парад, проходить по центральній вулиці, то дорогу зразу перекрили, написано Road Closed. О, і от ми підходимо до змагань на байках, воно якраз буде коло пожежної частини. Бачите, там воно вже зібралися люди і чекають на змагання. Там пожежна машина стоїть. І йдемо зараз ми туди. Ось як саме виглядає назва змагань. Що, ми тут зараз в групі з 3 до 6 років з Данилом. Така у нас декорація. Бачите, і взагалі учасників дуже багато. Зараз будуть оцінювати, хто ж виграє перше місце по байках. Починають вже оцінювати, стали всі в ряд. Бачите, як всі готувалися до цього конкурсу насправді. І хтось займе перше місце. Перше місце. Вау! Данило зайняв перше місце, я сам був в шокі. От отримує свій перший в житті кубок, бо медаль вже в нього була по футболу, там призи. Дали Данилу от конверт, думав, там відкритка за перше місце. Відкрив подивитися, там 30 новозеландських доларів ще й дали. Якраз декорація наша окупилася, супер. <laughs> Перед початком параду от різні активності, можна зайти дітям пожежний автомобіль обслідувати.
Завжди от роздають різні солодощі безкоштовно, можна стати там, спробувати якесь печиво. Беруть, пробують діти. Це от ціни, щоб покататися на поні. Скільки коштує, бачите? Все розписано, в принципі. Чим більше береш, тим дешевше коштує. Сам парад сьогодні не в центрі Лінкольна, тому що там зараз роблять ремонт дороги на другорядній дорозі біля школи. В параді зазвичай беруть участь місцеві фермери, різні танцювальні групи, тобто local люди, які чимось займаються, там можуть бути інколи бізнеса, ретро-автомобілі, ну все-все дуже цікаво. Кожного року воно, як правило, змінюється. Там роблять Christmas декорації, бачите, от, клоуни роздають дітям цукерки безкоштовно ходять, людей дуже багато завжди приходить. Бачите, різні local групи. Там їздять і що тільки не придумають, я говорю. Дивіться, цьому автомобілі, мабуть, більше там 60 років. Трактори, сільськогосподарська техніка. Ну, все, що дуже цікаво тут. І так, от, чому хорошо жити в rural area, в сільській місцевості, що тут от ще плюс великий, що і тут проводять різні івенти, і от такого роду Christmas Santa паради, де люди відпочивають, збираються разом, підтримують місцевих локалів, традиції. Ну і це дуже-дуже подобається навкруги тут усім. Оце також от передягаються в різні костюми, як в більшості випадків це молодь, також популярно серед населення. Хто, як кажуть, чим займається. Була зумба, танець, і тут також локальні групи різні, і пішли ретро-автомобілі, бачите. Хто як декорує, класно взагалі авто. Дітям також подобається дуже сильно. Також Ви пропонуєте просто, що ви можете зробити на Санті, на Christmas параді тут, і вас включають в програму. Бачите, роблять прямо з автомобіля різні ці теж декорації. Трактори пішли. Бачите, місцеві фермери показують свої трактори ретро. Ну, насправді все дуже цікаво, і ти просто дивишся з сім'єю на одному подиху. Креативно, от люди стараються, готуються до цього, я думаю, декілька місяців. Різні костюми, от також ретро-автомобілі пішли, бачите. Ну, просто дивитися можна безкінечно. Він десь триває, як правило, от сама презентація одну годину. Люди от сідають вздовж вулиці і просто спостерігають, а по центральній вулиці от люди роблять свої презентації костюмів, автомобілів, фермери на тракторах. Ось дивіться, це, мабуть, якийсь Range Rover самий перший поїхав. Воно у нього був цей якийсь теж палет там спереді, трактора везе, мабуть, якому вже 500 років. О, дивіться. Ну, цікаво, цікаво. Ми тут дивились, дивились, і він так різко закінчився парад, і ще б хотілося. Це якийсь військовий автомобіль. Бачите. Тож зробили якусь декорацію і що тільки не придумають. І на кінець от уже сам Санта з ельфами виступає тут. Отак. Merry Christmas! От, друзі, так проходять Christmas-паради в Новій Зеландії. Поділіться, будь ласка, от вашим досвідом, як в країнах, де ви живете, проходять Christmas-паради, і чи це цікаво взагалі, бо тут для дітей просто насолода. Так ви бачите, різні ретро-автомобілі, декорації, конкурси на кращі декорації. І вся ком'юніті тут місцева от від цього насолоджується. І це традиція кожного року. Навіть на один Christmas парад тут приїжджав принц Чарльз, який зараз став королем у Англії. І в мене також десь є фото з ним тут. Моя сім'я зробила фото, друзі. Дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Також попрошу ще раз вас долучитися на збір для наших військових, які захищають небо над Білоцерківщиною. Автомобіль вогневої групи, долучіться, будь ласка. Кожна гривня має значення. Хочу побажати, друзі, щоб всі ваші мрії здійснилися. Будемо на зв'язку і слава ЗСУ!